Хоч щось позитивне в нашому житті під час цієї проклятої війни. В Україні приблизно в десять разів в порівнянні із тим, що було до широкомасштабного вторгнення, зменшилася кількість нелегальних мігрантів із країн, умовно кажучи, глобального півдня. Про це говорить В'ячеслав Гузь, представник Державної міграційної служби. За його словами, якщо в двадцять першому році під час перевірок у місті Києві і області викрили півтори тисячі порушників правил перебування в Україні, то тепер всього сто п'ятдесят шість і сімдесят два із них видворять. Ну, воно видно неозброєним оком, що їх стало менше, хоча трохи є. Ну, слава Богу. Звичайно, це новинка із розряду згорів будинок і зникли таракани. Так би мовити, радіти не дуже зручно. Ми ж розуміємо, що це не досягнення держави в посиленні ефективності контролю над нашими кордонами, а все тому, що, власне, бояться нашої війни. Щоправда, цей представник Державної міграційної служби каже, що зниження кількості порушень іноземцями правил перебування в Україні можна пояснити також останніми змінами у міграційному законодавстві. У серпні двадцять третього року суворішою стала відповідальність як гостей країни, так і громадян України та юридичних осіб, які сприяють іноземцям в ухиленні від виїзду з країни після закінчення строку перебування або незаконному отриманні документів на право проживання в країні. Ну, слава Богу, дай Бог. Справа в тім, що мігранти із країн глобального півдня, з Азії та Африки, це ж просто страшна напасть для Західної Європи. Там скоро європейців буде менше, ніж тих мігрантів, які е, не лише забирають е, бюджет на соціальні виплати, а які нав'язують свої порядки. Там в Лондоні є цілі райони, де білій людині страшно ходити, тому що просто можуть вбити, як мінімум пограбувати. Те саме в багатьох інших містах, особливо ось Голландія, там ось мені недавно розказував Антверпен, там майже нема білих, ну, в Амстердамі там теж, ну, не дарма там Вілдерс прийшов, майже прийшов до влади.
З антиміграційною, антиісламською програмою. Тобто, ну, Європі доведеться стряхувати з себе оцих от окупантів, які фактично нав'язують, приїхали, сіли на шию, нав'язують свої порядки. От в Україні їх наразі майже немає, це дуже добре, це велике благо, але після війни нам треба буде жорстке законодавство прийняти, щоб вони не наїхали. Особливо, що стосується сільського господарства, особливо, що стосується продажу землі. Потрібно повністю виключити можливість е, потрапляння землі в руки іноземців, особливо з глобального півдня, з тих е, країн, які симпатизують Путіну. Китай, арабські країни і так далі. Е, Іран. Тобто тут у нас е, дуже і дуже велика робота.